Про таку, як вона, говорили, доросла не по роках, І з гордістю дивились, не помічаючи тремтіння в її руках. Про таку, як вона, говорили, така в житті не пропаде. А самі збоку жили зграями гнилі в очікуванні, коли вона впаде. Про таку, як вона, говорили, будь простіша, таку ніхто не візьме. І вертались в клітку парами, де в гнилі жували німе. Про таку, як вона, говорили, не можна жити ось так. А самі сірими лицями допалювали дати на своїх хрестах. Про таку, як вона, говорили, нечасто і скоріше від нерозуміння жували її поміж слів. Своє життя жити ж важче, коли всередині ти вже згорів.